Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 5 причин, чому ж в Новій ЗЕЛАНДІЇ, на мою думку, ліпше, ніж в Австралії. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Ми з вами робимо дуже велику справу, а саме розповсюджуємо україномовний контент на просторах YouTube. І перша причина, чому ж в Новій ЗЕЛАНДІЇ краще, це, звісно, що новозеландська природа. Як там хто не казав, що в Австралії є також що подивитись, ну з новозеландською природою Австралія не зрівняється ніколи. В Новій ЗЕЛАНДІЇ такі є льодовикові озера, ріки, тут риболовля просто на такому рівні. Їздять мої друзі, сальмони ловлять, і що хочеш тут ловиться. І дуже багато різних водоймищ. В Австралії цього немає. Гора в Новій ЗЕЛАНДІЇ, Маунт Кук, найвища її точка, більше 3700 метрів. В Австралії є, але там гора що 2000 з чимось метрів. Ну, коротше, все не в таких масштабах, як в Новій ЗЕЛАНДІЇ, вона не зелена Австралія. Кажуть, що там трішки наближено є по Тасманії, що там схожа природа на новозеландську, але все рівно вона, Тасманія, з Новою Зеландією не зрівняється своєю насиченістю, оцим таким масштабом, на що можна знімати кожен квадратний метр. Їдеш і ти в шокі такий, коли ти їдеш по Новій ЗЕЛАНДІЇ. На другому місці це такий показник, як чистота. От мій друг, який прожив тут більше 6 років в Новій ЗЕЛАНДІЇ, потім він переїхав жити в Австралію, він говорить, що все-таки в Новій ЗЕЛАНДІЇ чистіше. Ходиш по вулицях, немає сміття в Новій ЗЕЛАНДІЇ, Австралії є, і люди не так смітять в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І це також великий зараз плюс для такої країни, як Нова Зеландія. Адже хочеться жити, ростити сім'ї там, де чиста країна, і кожен дбає про чистоту навколишнього середовища, про екологію. І це і є зараз така ідея, я думаю, висока. За Європу, до речі, я теж чув, що зараз там не так все, як було раніше, не так чисто. Дуже багато іммігрантів, там зараз не така чистота, як раніше була в Європі. У Новій ЗЕЛАНДІЇ зараз поки що рівень такий, який мені подобається. Як я приїхав 10 років назад, тут було дуже чисто, всі дбали про чистоту. І зараз те саме, пройшло 10 років, і приємно тут жити, бо ніхто не смітить. Третя причина, чому в Новій ЗЕЛАНДІЇ все-таки краще, ніж в Австралії, це її компактність. Всі знають, що Австралія, вона дійсно велика країна, це континент країна, але суть в тому, що більша частина її це Просто пустиня, там нічого немає. Живуть тільки на набережнах ті міста, які розташовані біля океану, там зелена зона, а фактично країна всередині пуста. І там, ну, відстані дуже великі будуть між містами, щоб по кругу об'їжджати через центр. А в Новій Зеландії з цим усім набагато кращіше, адже тут компактна країна, вона не мала, до речі, вона набагато більша, ніж ряд відомих європейських країн. Вона десь така за розміром, як Англія або Японія. І тут до любого магазина, до любої локації буде дуже близько. Наприклад, з любої точки Нової Зеландії, найвіддаленішої, до океану буде їхати всього годину і 30 хвилин. Це з самої дальшої точки. Тобто тут скрізь океан близько. От мого будинку, де я зараз живу, океан знаходиться всього в 25 хвилинах їзди. Тобто, ну, тут дуже все, до магазину там близько, скрізь до школи, а от в Австралії можете бути в такому місці, де буде все далеко. Тобто локація тут на користь Нової Зеландії все-таки. На четвертому місці це такий показник, як погода, температура, верніше, в Новій Зеландії. Тут дуже всім вона підходить, вона комфортна. В Новій Зеландії і зима не холодна, і літо не жарке. В Австралії з цим питанням набагато все складніше. В Новій Зеландії набагато жаркіше, ніж в Австралії набагато жаркіше, ніж в Новій Зеландії. І це не всім людям підходить. Є такі регіони, що там дуже жарко-жарко. І це плюс все-таки за Нову Зеландію, адже всі ці українці, іммігранти, яких я знаю, що багато з них ще й вибирають Нову Зеландію за таким показником, як і от погода. Тут, я ж кажу, всім дуже зручно, м'яка зима, не жарке літо, температура влітку десь приблизно плюс 25, 20, 25, інколи рідко буває 30. В Австралії, то в деяких регіонах там взагалі, ну, більше 30. І це, я ж кажу, не всім людям, що така температура підійде. Тут також плюс за Новою Зеландією. І п'яте місце наше закриває сьогодні, де ліпше в Новій Зеландії, чим в Канаді. Такий показник на користь Нової Зеландії, що тут немає ні отруйних зміїв, павуків різних, бо мене часто запитують в питаннях мої глядачі мого каналу, чи є тут комахи різні отруйні, павуки, змії, ні. А в Австралії цього лиха дуже багато. Ви там так просто не поподорожуєте, ви там так просто в будь-якому місці не покупаєтесь. В Новій Зеландії, хоч тут не така гаряча вода, не така тепла, як в Австралії, але тут можна купатися на всіх берегах, вас там акула не вкусить, медузи не пожалять, отруйні, якщо я чув в Австралії, змія не вкусить. Ну, тут все набагато простіше. Тут взагалі немає в Новій ЗЕЛАНДІЇ хижаків. Найбільший хижак в Новій ЗЕЛАНДІЇ вважається дикий кіт, який втік колись і одичавів. А так, в принципі, нічого тут такого немає. Країна віддалена, зараз тут дуже добре жити, вона дуже безпечна для дітей, гарна освіта. Я ж кажу, тут для сімейних пар, з ким я не говорю, навіть з американцями США сюди, що переїхали, от у мене сусіди зараз, вони говорять, що жили в Штатах, а потім переїхали сюди, то кажуть, для дітей, для сім'ї немає нічого кращого в світі, адже в Штатах зараз там, ну, теж є такі кримінальні райони, що туди й поліція боїться заїхати. В Новій ЗЕЛАНДІЇ, як ви знаєте, поліція ходить навіть без табельної зброї, тут все, ну, безпечно в цьому плані. І от така ситуація, що на п'ятому місці це такий показник, як безпечність і тваринного світу, що немає ніяких павуків, комах і отруйних зміїв, і також кримінал і безпечність для дітей дуже велику роль зараз відіграє в теперішньому світі. Зараз взагалі картина світу дуже змінюється. Реальність змінюється, Європа вже не та. Також в Канаді зараз дуже важко. Я зараз рівняю в цьому відео от Нову Зеландію, Австралію. Тут, до речі, в мене знайомий також живе зараз на Голд Кості в Австралії. Він говорить, якщо такі самі гроші, бо інколи там в Австралії більше просто зарплати трохи платять. Якщо, каже, така сама зарплата в Австралії, то і в Новій ЗЕЛАНДІЇ, бо він жив в Новій ЗЕЛАНДІЇ, то він вибирав би Нову Зеландію при тій самій зарплаті, тут все таки краще. Так що на такій, друзі, мажорній ноті закінчуємо наше сьогодні відео про 5 причин, де ліпше в Новій ЗЕЛАНДІЇ чи в Австралії. Дуже дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!